Вітаю в етері 5 хвилин на головне. Головне управління розвідки Міністерства оборони отримало нові докази викрадення дітей із окупованих територій. У Чернівцях 14-річний підліток скоїв самогубство. Освітня оптимізація на Хмельниччині, толока у Графському парку. Деталі далі. Кіберфахівці ГУР Міноборони отримали чергові докази масового викрадення українських дітей Росією. У межах масштабної кібероперації розвідники отримали доступ до серверів так званого уряду Криму і знайшли докази насильницького вивезення дітей із тимчасово окупованих регіонів Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини та Луганщини. У здобутих документах тисячі списків викрадених дітей, персональні характеристики, незаконні рішення про передачу їх під опіку громадянам РФ та адреси нових місць проживання. Ці матеріали вже передано до правоохоронних органів. За словами представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, вони допоможуть повернути дітей та притягнути винних до відповідальності. Сьогодні у Чернівцях 14-річний підліток скоїв самогубство. Правоохоронці встановили, що юний чернівчанин вистрелив собі у голову із вогнепальної зброї. Хлопець помер у кареті швидкої. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу. З'ясовано, що пістолет офіційно зареєстрований і належить брату загиблого. За його словами, зброя зберігалася у сейфі за місцем проживання. Наразі слідчі з'ясують усі обставини трагедії та можливі мотиви вчинку. До Білогірської громади на щиті повертається захисник Максим Вікторович Прищепа, житель села Соснівка. Завтра відбудеться церемонія прощання із військовослужбовцем на центральній площі Білогір'я. Прибуття жалобного кортежу очікується близько 10-ї ранку, потім траурна процесія вирушить до рідного села воїна. По всій території громади оголошено день жалоби. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику, співчуття рідним. У Хмельницькому судили чоловіка, який обікрав кав'ярню під час комендантської години. Про вирок 32-річному хмельничанину повідомили в обласній прокуратурі та нагадали деталі справи. Пізно ввечері у травні цього року, перебуваючи під дією наркотиків, чоловік за допомогою викрутки зламав двері кав'ярні та виніс звідти ноутбук і продукти. Йому присуджено вирок у 5 років позбавлення волі. До слова, зловмисник уже мав судимості за майнові злочини. Освітню мережу Хмельниччини продовжують оптимізовувати через зменшення кількості учнів. З початком 2024-2025 навчального року через відсутність учнів закрили 12 гімназій, 3 початкові школи, ще 3 тимчасово призупинили свою роботу, а 24 реорганізували шляхом пониження ступенів. Про це інформують у Департаменті освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації на інформаційний запит від Суспільного.
До вересня 2025 року планується ліквідація ще 20 шкіл, реорганізація 14 у підрозділи ліцеїв і пониження ступеня у 29 закладах. У департаменті освіти наголосили, згідно з урядовими постановами із 1 вересня 2025 року освітня субвенція не надаватиметься на фінансування шкіл, окрім початкових спеціальних і навчально-реабілітаційних центрів, у яких навчається менше 45 учнів. А із 2026 року цей мінімальний поріг зросте до 60 учнів. Малієвецький обласний історико-культурний музей потребує рук і гарячих сердець, повідомляють у Хмельницькій обласній раді. Внаслідок буревію, який вирував 29 липня, постраждав відомий графський парк на території музею. Директорка Анастасія Донець на сторінці Facebook повідомила про значні руйнування на території закладу внаслідок стихійного лиха, про що ми, власне, повідомляли у вчорашньому випуску. Аби привести до ладу старовинний парк графа Орловського, все ж організовують толоку і запрошують усіх небайдужих. Прибирання території парку від наслідків стихії повалених дерев і гілок заплановане на 2 серпня. Цієї суботи вже благодійникам гарантують цікаву екскурсію та смачний обід. За словами Анастасії Донець, безкоштовний транспорт чекатиме на двох локаціях. У місті Хмельницькому це буде обласна філармонія о 9 ранку, а у Кам'янці-Подільському чекатиме о 9 також біля стадіону імені Тонкочеєва. Обирайте свій варіант, як максимально пізнавально та із користю провести вихідні, а поки тільки екватор робочого тижня, тож нехай він буде продуктивним та вдалим. Бережіть себе.